Слава Україні! Сьогодні поговоримо про прилади нічного бачення П Н Б. Оптичний прилад, який дозволяє бачити у темряві та ефективно виконувати роботу вночі. Цікава річ, яку часто можна побачити у бойовиках. Принцип роботи у приладів нічного бачення один і той же. Він у багато разів підсилює відбите від об'єктів світло та інше випромінювання. Світло від місяця, від зорь або з інших джерел. Серце кожного П Н Б – це електронно-оптичний перетворювач ЕОП. У ЕОПі знаходиться фотокатод, який при потраплянні на нього фотону світла випромінює електрони, які пришвидшуються та збільшують свою енергію під дією електричного струму в робочій камері ЕОПа. Електрони під дією електростатичного поля потрапляють на фосфоресцентне покриття зеленого або білого фосфору, яке під дією електронів спалахує в потрібних місцях, формуючи видиме для спостерігача зображення. В робочій камері ЕОПа створюється різниця струму. Для цього використовується високовольтний трансформатор, який перетворює три вольта у декілька сотень. Саме трансформатор створює той писк, який можна почути при роботі приладу. ЕОП перетворює видиме та невидиме оком інфрачервоне випромінювання на видиме та у багато разів його підсилює. З відомих зараз приладів існує три основні покоління. Перше покоління посилює вхідний сигнал у декілька сотень разів. Працюють лише при умові хорошого природнього нічного освітлення, коли безхмарне небо та яскравий місяць. Зазвичай цього недостатньо для повсякденної комфортної роботи. Їм потрібна додаткова підсвітка вбудованим інфрачервоним ліхтарем. Дальність роботи такого приладу приблизно до ста метрів. Прилади першого покоління мають чітке зображення у центрі та менш чітке та викривлене ближче до краю. У поколінні один плюс ці проблеми у значній мірі виправлені. Ресурс роботи ЕОПа приблизно тисяча годин. Далі його чутливість падає. Звичайно, понижується яскравість та контрастність зображення. Зазвичай прилади першого покоління не мають захисту приладу від випадкового засвітлення.
При появі у полі зору яскравого джерела світла, наприклад, як ліхтарика або світла фар автомобіля, багаторазове збільшення освітлювання фотокатода приведе до дуже великої кількості вибитих з нього електронів, які будуть посилені напругою у робочій камері ЕОПа та у результаті пропалять шар люмінофору. Має роздільну здатність приблизно двадцять п'ять тридцять п'ять ліній на міліметр. Це кількість видимих ліній на один міліметр. Чим більший цей показник, тим краще буде деталізація зображення. ЕОП першого покоління має скляний корпус. Вони крихкі, тому вони не можуть використовуватись у прицілах та на зброї з сильною віддачею. У поколінні один плюс використовується металокерамічний корпус, який суттєво міцніший. Вартість приладу першого плюс покоління приблизно п'ятсот тисяч доларів. Зазвичай це мисливські прилади. У бойових умовах його використання недоцільне через демаскування позиції при підсвічуванні інфрачервоним ліхтарем, відповідно у інфрачервоному спектрі. Якщо ворог у свій прилад нічного бачення виявить інфрачервоне світло, подумає, що там йде спецура, та насипить туди добряче. Друге покоління було розроблене у шістдесятих-сімдесятих роках, посилює вхідний сигнал приблизно у двадцять-тридцять тисяч разів. У них вже використовуються мікроканальні пластини. Канал має діаметр шість-сім мікрона та довжину не більше одного міліметра. Між стінками каналу подається напруга у декілька сотень вольт. Канал розташований під невеликим кутом. Потрапляючи у канал, електрон вдаряється об стінку та вибиває додаткові електрони, кожен з яких вибиває ще додаткові електрони. Процес повторюється багаторазово по всій довжині каналу. Це дозволяє отримати великий коефіцієнт посилення світла у десятки тисяч разів. Роздільна здатність від тридцяти двох до сорока п'яти ліній на міліметр зазвичай. У робочій області ЕОПа під дією струму утворюється електронна лінза, яка направляє та фокусує електрони, так само як оптична лінза фокусує світлові промені. Тому на поверхні окуляру виникає перевернуте зображення. Перевертання зображення відбувається у додаткових міні-об'єктивах, які розташовані за ЕОПом. Також перевертання зображення може бути здійснене за допомогою волоконно-оптичної пластини, яка вбудована у ЕОП. Вони нечутливі до засвітлення сильними джерелами світла. Ресурс такого ЕОПа приблизно три тисячі годин. Такі прилади можуть працювати в умовах дуже низького освітлення. При відсутності місяця, лише при наявності зірок, навіть при несильній хмарності. Вартість приладу з ЕОПом другого покоління від двох тисяч доларів.
Висока вартість обумовлена складністю технічного процесу, так і дороговизною виготовлення. Такі прилади вже мають місце застосування у бойових умовах. Третє покоління отримало покращений фотокатод, через що збільшилась чутливість та збільшився ресурс роботи ЕОПа приблизно до десяти тисяч годин. Не потрібно сприймати ці цифри буквально, це приблизні розрахунки. Ресурс ЕОПа більше залежить від кількості пропущеного через нього світла. Чим більше, тим швидше буде деградувати. Роздільна здатність до вісімдесяти ліній на міліметр. Прилади на основі ЕОПа третього покоління добре працюють в умовах вкрай низького освітлення. Їх вартість починається від трьох тисяч доларів, але їх експорт в США доволі проблематичний. Заборонений. У поколінні три плюс використовують покращену мікроканальну пластину, встановлене імпульсне джерело живлення зменшеною напругою, в результаті чого вдалося покращити характеристики ЕОПа без зменшення ресурсу. Коефіцієнт підсилення п'ятдесят-вісімдесят тисяч разів. Деякі виробники, наприклад ей джі ем, поділяють прилади в одному поколінні на різні рівні, зазвичай від одного максимум до трьох. Ці рівні показують, наскільки чисте та без дефектів буде зображення. У першому рівні найменше дефектів. Дефекти можуть виражатись у вигляді чорних плям або невеликих спотворень. Процес створення еопів дуже складний. Як би виробник не покращував процес, дефекти можливі завжди. Тому прилади з більшою кількістю дефектів виробник просто продає дешевше, маркуючи вищим рівнем. Камера трошки гірше передає якість картинки з П Н Б. Враховуйте, що при використанні якість буде трохи краще, ніж те, що ви побачите у відео. П Н Б бувають нашоломні, камери відеоспостереження, приціли та біноклі. Прилади з зеленим фосфором мають зелене світло, прилади з білим фосфором, відповідно, біле. Від зеленого світла менше втомлюється око, ніж від білого. ЕОП з білим кольором мають більшу контрастність, але це сприйняття суб'єктивне. Є прилади з автоматичним та ручним керуванням яскравості. Але я рекомендую обирати ручне регулювання. Це дозволяє самостійно регулювати яскравість та адаптувати її до умов навколишнього освітлення. П Н Б багаторазово підсилює відбите світло. Тобто, якщо немає світла взагалі, а на сході таке доводилось бачити неодноразово, буває, що не видно свого пальця навіть ось так перед своїм носом. Або якщо ви працюєте у темному закритому приміщенні, тоді П Н Б не буде що посилювати, і він не сильно вам допоможе. Ось приклад роботи П Н Б при поганому освітленні. Небо затягнуте хмарами, місяця не видно, зорь не видно. Без увімкненого інфрачервоного ліхтаря видимість дуже погана. Працювати дуже важко.
Приклад роботи П Н Б у замкнутому приміщенні, без будь-якого джерела світла. Немає що підсилювати, щось видно тільки при увімкненні інфрачервоного ліхтаря. Зазвичай у П Н Б є вбудований інфрачервоний ліхтар. Він підсвічує об'єкти у інфрачервоному, невидимому людському оку спектрі. Це дозволяє суттєво покращити видимість в умовах відсутності світла на близьких дистанціях. Часто у П Н Б увімкнений інфрачервоний ліхтар буде позначатись в окулярі світінням діоду. Але враховуйте, що на нулі вмикання інфрачервоної підсвітки може бути небезпечним через потенційне виявлення. Ось як видно інфрачервоний ліхтар від П Н Б через інший П Н Б. Ось як видно інфрачервоний ліхтар від П Н Б на відстані приблизно сто метрів. П Н Б дуже зручна річ для нічної роботи. На близьких дистанціях він трохи викривлює картинку, стає незрозуміла проекція. Як й до будь-якого іншого обладнання, до нього потрібно звикнути. З ним потрібно тренуватись перед виходом на бойові завдання. У П Н Б видно інфрачервоний лазер, як, наприклад, лазер від далекоміра, або інші лазери від систем наведення. У хорошу погоду видно тільки місце, куди лазер світить, але у туман буде дуже добре видно весь промінь з місця його початку. У П Н Б добре видні Mavic три. Ці дрони мають вбудований інфрачервоний лазер, який постійно заміряє дистанцію до землі. І наскільки мені відомо, цей лазер неможливо відключити. Через це треті Мавіки дуже добре видно на дистанціях і навіть більше семисот метрів. Маючи П Н Б, ви не зможете цілитись з механічних прицільних засобів. Хоча у приладів з другим та третім поколінням еопів картинка доволі хороша, вона зерниста, та її неідеальна чіткість не дасть вам змоги нормально цілитись з механічних прицільних.
Для роботи з П Н Б можна використовувати коліматорний приціл, який має режим роботи з П Н Б. Тобто режим, де сила підсвічування маркера буде достатньо малою, щоб не сліпити оператора у П Н Б. Але навіть маючи коліматор, ви зіштовхнетесь з проблемою фокусування П Н Б. Якщо поставити фокус на ближню відстань, ви будете добре бачити приціл та крапку прицілювання. Але погано будете бачити те, що далі від вас. Якщо поставити на дальню відстань, будете добре бачити те, що подалі від вас, але приціл буде розмитим. Але другий варіант все ж краще. Але знову ж таки, до цього потрібно звикати. Камера зафіксувала навпаки. Насправді, при спостереженні оком, якщо у вас фокус на дальніх предметах, маркер буде розмитий. Але на близьких дистанціях світло від коліматора буде видно у інший П Н Б. Або використовувати інфрачервоний лазерний цілевказівник, який буде видимий тільки у П Н Б. Або використовувати тепловізійний приціл на зброї, а П Н Б на око, яким ви не цілитесь. Прилади, які у нас більш-менш поширені, це П В С сім, П В С чотирнадцять та П В С п'ятнадцять, або їхні аналоги. Перші два відрізняються лише тим, що у П В С сім зображення розділене призмою на дві вихідні лінзи, а сам окуляр у них один, так як і у П В С чотирнадцять. П В С п'ятнадцять має вже два окуляри. З спеціальною площадкою для кріплення його можна замінити двома П В С чотирнадцять. На мою думку, краще взяти П В С чотирнадцять замість П В С сім. П В С сім не дасть вам переваги у куті огляду, лише буде спостереження двома очима. Але з П В С чотирнадцять ви будете мати можливість одночасно спостерігати як озброєним, так і неозброєним оком. Інколи це буває корисно. Коли одне око втомиться, ви можете перемістити прилад на інше. У П В С сім та П В С чотирнадцять кут огляду приблизно від сорока до п'ятдесяти одного градусу. П В С п'ятнадцять має два моноокуляра. У них буде стереозображення. Кут огляду буде більшим, але не удвічі. Вартість П В С сім та П В С чотирнадцять третього покоління приблизно три-чотири тисячі доларів. Вартість П В С п'ятнадцять третього покоління вісім тисяч доларів. Ще існують панорамні П Н Б G P N V G вісімнадцять. Вони мають чотири трубки, які об'єднують зображення в один еліпс. У них кут огляду наближений до кута огляду людського зору. Їх вартість приблизно лише сорок тисяч доларів.
Ще існують цифрові прилади. Зазвичай вони менш ефективні та більш залежні від зовнішнього освітлення. Існують ще комбіновані тепловізори з цифровими П Н Б. Існують комбіновані прилади, такі як P S Q двадцять та P S Q тридцять шість. Вони додатково мають тепловізійні камери. Вони накладають теплове зображення на зображення від П Н Б. Цим вони суттєво полегшують виявлення цілі. Також існують ще теплові насадки. У інтернеті є ось такі цікаві відео з дуже гарною системою підсвічування. Наприклад, P V S чотирнадцять Portable Visual Search, українською портативний візуальний пошук. Працює від однієї батарейки два А, якої вистачає на двадцять-п'ятдесят годин, в залежності від яскравості. Прилад водонепроникний, відповідає стандарту I P X вісім. Прилад не рекомендується вмикати при денному світлі або при дуже яскравих джерелах світла вночі без ось цієї кришки з отвором. Ця кришка обмежує кількість світла, яке потраплятиме. Вона обмежує тільки кількість світла, не поле огляду. Вмикається прилад прокручуванням ось цієї крутилки. Щоб увімкнути інфрачервону підсвітку, потрібно цю крутилку відтягнути на себе та прокрутити. Це зроблено, щоб унеможливити випадкове ввімкнення. П Н Б з батареєю важить триста шістдесят дев'ять грам. Доволі компактний. При декількагодинному носінні на шоломі не викликає втому у шиї. Йому не потрібна противага на потилиці. Ось цим ближнім кільцем налаштовується діоптрія. У кожного зір різний, тому це потрібно підлаштовувати індивідуально. Та ось цим дальнім кільцем налаштовується фокусна відстань, відповідно на дальні або ближні об'єкти. Щоб закріпити П Н Б на шолом, потрібно, щоб на шоломі був ось такий шрауд. Та потрібно два кріплення. J-arm, який кріпиться до самого П Н Б, Та ось такий маунт, він же ріг, який кріпиться до шрауду на шоломі. Щоб зняти, тут є такий важіль, який потрібно втиснути. Кріплення потрібно перевіряти на місці. Інколи J-arm може не підійти до цього маунта через те, що між ними буде декілька міліметрів різниці. Фіксується ось таким чином. Ось так це виглядає у зборі. Також J-arm дозволяє перевести прилад з лівого ока, припіднявши і прокрутивши на праве око. На самій платформі можна регулювати віддаленість від ока. Також можна регулювати кут нахилу. Деякі прилади мають функцію вимкнення при відкиданні приладу вгору на шоломі. Це зроблено для економії батареї. Це один з варіантів кріплення. Існує багато видів ось цього маунта. Якісні кріплення можуть коштувати декілька сотень доларів, але краще придбати якісну річ, ніж страйкбольний аналог, який з більшою долею ймовірності може підвести вас. Ще є ось таке кріплення. Ці два зуба заводяться наперед шолома, чіпляються. Тут є регулювання довжини. Та ось ці два зуба заводяться на задню частину шолома. Ось таким чином кріпиться. Тут є швидке регулювання. Та ось такою защолкою закривається. Тримається при правильному регулюванні доволі міцно. І сюди вже кріпимо сам ріг. Та на ріг кріпиться сам прилад нічного бачення. Ось таким чином це виглядає. Даний прилад без збільшення, але на нього є додаткові збільшувальні об'єктиви. Прилад дорогий, і втрачати такий прилад буде неприємно, якщо зламається кріплення. Тому краще додатково закріпити його до шолома мотузкою або ось такою пружинкою.
На вузлик варто капнути трохи клею, щоб він випадково не розв'язався. При використанні потрібно, щоб бленда добре прилягала до ока, щоб не було засвічене обличчя. Рекомендую купувати прилади наступних виробників: ай ті ті, ай джі ем, Photonis та Harris. Вони зарекомендували себе з хорошої сторони. Різниця між другим та третім поколінням є, але вона не така суттєва. Краще обрати прилад другого покоління від хорошого виробника з якісною трубою, ніж третє покоління з поганою трубою. Образно, видимість у П Н Б можна порівняти з засвіченою картинкою видимості у момент, коли починає сутеніти. Видно, можна працювати, але інколи доводиться придивлятись, щоб виявити певні об'єкти. П Н Б суттєво покращує можливість роботи вночі. П Н Б дають суттєву перевагу над ворогом при умілому використанні. При хорошому освітленні, малохмарному небі та хоча б одній третій місяця на відстані вісімсот-дев'ятсот метрів можна побачити переміщення людей по краю лісу навпроти. І на всякий випадок скажу, світити у П Н Б лазером не можна. Це дуже тупа ідея, тому що вигорять ділянки люмінофору і він може вийти з ладу. У П Н Б дуже добре видний спалах від звичайної запальнички. А це спалах від турбозапальнички. Ось так виглядає підкурювання звичайною запальничкою та куріння. Ось так виглядає підкурювання звичайною запальничкою та куріння за деревом на відстані сто метрів.
Ось так за деревом виглядає робота в телефоні з малою яскравістю. Як ви вважаєте, який ліхтар видно у П Н Б краще? Червоний чи білий на мінімальній яскравості? Байдуже. У П Н Б погано видні розтяжки, якщо від них не буде відблискувати світло місяця. Здалека ви їх не побачите, а на відстані тридцять-сорока сантиметрів навряд чи у вас буде налаштований фокус. У П Н Б при нормальному освітленні ефективно можна кермувати автомобілем. Головне – попередньо заклеїти всі лампочки та індикацію на панелі авто, щоб вони не засліплювали П Н Б. Ідеальні умови для роботи з П Н Б – це відсутність хмар та яскравий місяць. Тоді видно буде далеко та роздивитись можна буде дрібниці.
Ось так виглядає стрільба з А К сімдесят чотири зі стандартним Д Г К. Ось так виглядає стрільба з полум'ягасником.
Ось так виглядає стрільба з глушником. Спалах видно тільки від першого пострілу. Хоча при стрільбі з глушником спалаху не видно, це не означає, що всім потрібно бігти та купувати глушники. Глушник – це дуже специфічна річ для особливих робіт.
Підписуйтесь на канал, далі буде ще дуже багато цікавого.